Доброго дня, це Сивуха Ярослав Євгенович. Хочу здати четверту лабораторну роботу. Почнемо з простого, з реєстрування аккаунту. Так, треба вийти спочатку. Так, давайте зареєструємо аккаунт. Використаємо інший, наприклад, не цей. gmail крапка com, нікнейм і пароль скопіюємо. Так, бачимо. Тепер зайдемо в цей аккаунт. Так, бачимо, що можемо зайти в нього. Зможемо змінити дані свого аккаунту тепер. Не хочу я змінювати пароль. Бачимо, так, автоматично оновилася дата, дані аккаунту. Тепер давайте додамо якийсь документ до системи. Ми можемо відправляти P N G, J P G та інші, та P D F. Document type це буде Blood Analysis. Blood Analysis. Так, бачимо, він додався до системи. Можемо змінити тип. Тепер там просто буде Analysis. Бачимо, так, змінився, і можемо скачувати його собі на комп'ютер. Бачимо, що все видно. Так, запис йде. І е, можемо також так же само його видаляти. Бачимо, так, все видалилося. Тепер е, підемо до е, іншого аккаунту, на якому мені буде краще. Так, це вже адмі... аккаунт адміністратора. Бачимо, додалась кнопка адмін. Так, він тут має набагато вже більше документів, які ми можемо бачити. А тепер щодо адмінської панелі бачимо так. Ось наш тільки що створений юзер, який був, так, і тільки що доданий користувач, якого ми додали. Можна змінювати його дані, видаляти. Так же само з організаціями і з документами, які у нас є в системі. А тепер до профілю ми можемо бачити так на кнопках «Моя організація», і якщо організації буде додані документи, ми також дуже легко зможемо у своїй організації менеджити редагувати дані ці, цих документів, які були додані автоматично. Можемо убрати організацію, вийти з організації. Так, бачимо, що вона, що ми вийшли. Дайте мені тепер взяти айдішник, щоб додати організацію, і пароль такий. Так, бачимо, що ми знову повернули організацію. Так, бачимо, і все, все добре, організація була е, додана. Е, тепер, е, так, і давайте ж видалю користувача, наприклад, щоб можна було доказати, що адміністративна панель все в ній працює. Зайдемо, використаємо новий створений аккаунт і бачимо, що ні, неможливо вже а, зареєструватися до системи. Так, а зараз я зайду, треба показати, як а, не той аккаунт, це аккаунт. Треба показати, як виглядає статистика. Статистика виглядає ось так. Ваша статистика, файли, категорії найновіші, найстаріші. І тут е, можливо так е, побачити статистику, яка була розрахована на, сервер, на сервері. Тепер щодо локалізації, можемо змінити локалізацію з англійської на українську і бачимо, що так, все змінилося, ваші документи створено, адміністративна панель, все вірно. Повертаємо знову на англійську, так, все добре. Тепер давайте зайдемо сюди і покажу, як змінюється час, з часовими поясами, регіонами. Як бачимо, поставимо, наприклад, Берлін. Бачимо, що так тепер показується формат часу. Якщо, наприклад, поставимо Сан-Франциско, тепер він буде виглядати цей час зовсім по-іншому. Ну і в якомусь Токіо він буде також зовсім по-іншому навпаки. Це такого результату я добився того, що тим, що е, сам сервер зберігає дані з часовим поясом а, у Postgres, а сам фронтенд використовує нативні JavaScript A P I, який дозволяє змінювати відображення того часу до потрібного користувачу формату його часового поясу.
Так, е, наче все. Тепер підемо, е, як виглядає е, шифрування даних. Е, Самі, сам ключ він с- е, с- надійно збережений у environment variable, е, варіа- зміни середовища, і при е, е, відсиланні якихось сек- е, конфіденційних даних, такі як паролі, ми енкриптимо за допомогою бібліотеки е, е, Crypto.js, е, крипто е, шифруємо дані і передаємо ці дані, е, і вже сам сервер очікує до- зашифровані дані, і він розшифрує за допомогою того ж самого ключа а, це, е, цей, про- е, ці дані. Сам проєкт е, зб- був збудований, написаний за допомогою модульної архітектури. Як бачимо, в main.tsx ми е, записуємо, е, конфігуруємо основну частину проєкту, де який раутер використовується, е, i вісімнадцять next для того, щоб е, була інтернаціоналізація і локалізація, е, і auth-провайдери. Тепер в самому app.tsx у мене е, зберігаються раути, а, в яке- по яким буде доступний юзеру. І вже в самих раутах а, ми ссилаємося на сторінки, які вже е, ссилаються на е, контейнери в модулях. Самі модулі виглядають: адмін, а, авторизація, документ, документовський модуль, layout модуль, локалізація, організаційний. І е, основна структура контейнеру — те, що він має папку контейнеру, в яких е, зберігається головна логіка сторінки. В конт- і до всіляких інших допоміжних у нас е, папках вже д- допоміжні частини, такі як контекст від React, є якісь допоміжні хуки, які потрібні тільки для цього контейнеру. Е, е, Деякі контейнери, які націлені на ст- показані сторі- сторінок, також мають компонент, е, е, директорії для компонентів, ось dialog менеджер, наприклад. І так, і є звичайні вже е, доступні всім ком- е, модулям е, директорії, в яких зберігаються е, дуже часто п- перевикористовувані компоненти, такі як там кнопка, loader, input. Е, Також константи зберігаються з- е, у цьому мі- май- ем, розташовуються тут. Е, І все. Так, це наче все. Дякую за увагу.